Вітаю націю, вітаю українців. Причому вітаю, от таке от буде дуже цікавий такий от аспект. Вітаю всі українські нації, незалежно від того, які концепції ці нації прийняли для себе, просувають в життя і які завдання перед собою ставлять, які вирішують. Тобто до всіх українських націй, які намагаються діяти в інтересах українського народу, та українська нація, яка говорить про те, що українському народу треба забути про всі сучасні тенденції, а діяти виключно як в племінному союзу і в інтересах родових громад діяти, забути про сповідання, забути про всі напрацювання, правові напрацювання, які відбулися за останні декілька тисяч років. І от виключно от така, от, знаєте, от є така українська нація, що тільки родові громади. Або, наприклад, така от українська нація, яка каже, що нам потрібен гетьманат і не потрібні ніякі там колоніальні вигадки типу президентів і всього іншого. І хоча от вони, можливо, там знають, а можливо і не знають, а можливо їм пофігу, знають вони про це чи не знають, от вони не хочуть про це замислювати, що в сучасному праві суб'єкти міжнародної взаємодії – це держави. І от оці от держави, вони діють як національні суб'єкти, а у національних суб'єктів існують президенти. І от в усіх сучасних держав є президенти. От ті, хто говорять, нам потрібно повернути гетьманат, давайте повернемось в дитячий садочок, не будемо ходити ні в вищу школу, ні в школу, бо школа – це вигадки сучасні для поработіння людей і всякого такого іншого. І от давайте повернемось в дитячий садочок людства, і хай буде тільки гетьманат. От, і більше нічого іншого. До цієї української нації. Або, наприклад, до української нації, теж українська нація, чого ж ні? Ті, хто говорять про те, що нам треба зберегти УРСР, яка перейменована на Україну, залишити радянський устрій. Нічого страшного, що УРСР засновник СРСР, Путін має претензії на УРСР. Ну от давайте от викинемо Путіна, але залишимо радянщину, перейменовану радянщину на українській землі. Це теж українська нація говорить про це. От, і а вже ж я звертаюся і до української нації, український народ, національна група, яка абсолютно чітко усвідомлює, що назад йти право не може, може тільки рухатись вперед. І, а вже ж на українській землі треба нарешті завершити державний перехід і побудувати державу для українського народу, та яка буде впроваджувати найсучасніші дослідження, правові дослідження, найсучасніші правові перспективи, і, відповідно, український народ зможе діяти на захисті українців на українській землі саме в найсучасніших формах суб'єктів міжнародного права. Тобто до всіх. Дивіться, виникає така ситуація. Ми спілкуємося всі між собою. Ми говоримо між собою, обговорюємо різні там, хто правий, хто не правий. І кожного разу ми змушені користуватися етикою. Ми спілкуємось між собою, і от я декілька разів намагався, ну не декілька, я постійно намагаюсь, да? Постійно намагаюсь спілкуватися дуже коректно і дуже м'яко. Коли приходять там українські націоналісти різних українських націй, і вони вступають в розмову. Є ті, хто приходять в розмову і говорять, ми не все розуміємо, з чого говориш ти, давай спробуємо поговорити і з'ясувати позиції. Я кажу, так, добре. І кожного разу я діяв дуже м'яко, дуже коректно. От. І, знаєте, от кожного разу мою м'якість і мою коректність починають сприймати як слабкість, нездатність бити морду, нездатність просто вивазюкати по підлозі сволоту за таку от поведінку, нахабну поведінку. І думають, ну це ж лошара якийсь, просто зараз ми цього лошару просто заплюємо. І доводиться просто відповідати як треба, да, от, на мові, яку вони розуміють. Набити морду, да, просто чітко сказати, ти своє ім'я приховуєш, ти своє фото приховуєш і дозволяєш собі обливати брудом незнайомих тобі людей, відчуваючи безкарність за свою поведінку, відчуваючи, що тебе неможливо знайти, неможливо прийти, взяти за бари, просто виволокти на вулицю і запитати, подивись мені в очі і скажи чітко, ти дійсно вважаєш, що оці твої брудні слова, що за них тобі не винесуть щелепа, да, наприклад, да, не виймуть око за брудні слова. Ти дійсно так вважаєш, що ти не збираєшся відповідати за свої слова? От. Хтось Хто чує тільки мене, як пишу я, да, як я говорю, да, що я дійсно можу взяти за бари. Вони кажуть, ну, стой, чекай, а що ти собі дозволяєш? Як ти розмовляєш з людьми? Як ти з жінкою розмовляєш? Да, вона тебе обісрала, но вона же жінка, вона леді. Ти не можеш сказати їй, слухай, ти шалава, якщо ти будеш ще раз такі речі писати, я не буду дивитися, що ти жінка. Я просто реально виволоку тебе на вулицю і закину в смітник. То не можеш так себе вести. Я буду захищати жінку. Ти точно жінку захищаєш, кажу я. Чи ти захищаєш шалаву, яка не слідкує за своїм язиком, за своєю мовою? Ну тоді, якщо ти захищаєш її, то тоді я дійсно її чіпати не буду, но тоді я наб'ю морду тобі за її слова. Як ти собі дозволяєш? За тобою люди не підуть. Які люди? Бидло люди за мною не підуть? Мені не потрібно вести за собою бидло стада. Я не збираюсь цього робити. Я відповідаю і захищаю тільки одну національну групу – український народ. Я не захищаю бидло маси. Коли до мене приходять люди, мої побратими, і чітко внятно говорять: ми розуміємо, що ти робиш, ми розуміємо, куди ти йдеш. Ми твої побратими. Я кажу, добре, ви довіряєте мені? Так, ми тобі довіряємо. Все, тоді йдемо разом. Ви довіряєте мені? Ні, ми вважаємо, що треба обрати іншу людину. Окей, тоді проводимо вибори, обираємо іншу людину і йдемо тоді з іншою людиною. Ще раз, я несу відповідальність виключно перед моїми побратимами. Коли мені приходять і кажуть, ти не мій президент, я кажу, так, я не твій президент. Ти ніколи не визначався українським народом. Ти ніколи не казав нікому, що ти є український народ, національна група, яка буде будувати на підставі Конституції України 96-го року державу для українського народу. Ти цього не казав. І тому я не твій президент. Жодного відношення до тебе я не маю. Ти зберігаєш державу Зеленського на українській землі. Ти зберігаєш УРСР, перейменовану на Україну. Я не твій президент. Твій президент Зеленський. І виключно він. Іди, будь ласочка, до Зеленського, скавчи перед ним, прогинайся спиночку перед ним, розповідай йому, що ти йому довіряєш. Він може і не лошара для тебе. Він не створив державу на підставі Конституції України 96-го року. Він досі є підлеглий Путіна в ООН. Іди до нього і йому скавчи, розповідай. Не мені. Не мені. Якщо ти приходиш до мене і кажеш мені, ти неправильно собі ведеш, іди нахер. Все дуже просто. І це і є етика спілкування. Коли росіяни прийшли на українську землю і сказали, ви неправильно себе ведете, ніхто з вас не почав їм скавчати, ой, дійсно, ми якось неправильно себе ведемо. Ви що почали робити?
Бити морду москвинам за те, що вони приперлися на чужу територію. Коли ви претесь на мою територію права і розповідаєте мені, як мені жити, для мене ви звичайні москвини. І авжеж я б'ю морду і розповідаю, що ви тварюки, істоти, і вам нехер тут робити. Вам місце лише одне – нахер звідсіля. Якщо ви прийшли як друзі, якщо ви прийшли радитись, якщо ви прийшли поважати наше напрацювання, тоді я розмовляю з вами ввічливо і коректно. Прийшли мене повчити, що робити, прийшли мене засунути кудись, отримаєте в морду, візьму за бари, викину нахер. Оце дуже просто. Я несу відповідальність за свої слова виключно перед українським народом. Якщо я буду слабким, млявим, якщо я буду прогинатися перед іншими національними групами, моя національна група, український народ скаже, да нахер нам такий президент. Це якась, я не знаю, ганчірка якась, яка прогинається перед всіма. Я хочу, щоб мій український народ пишався мною і казав, він не дасть мене в образу. І коли якась тварюка приходить і розповідає, що він самопроголошений президент, а я його обирав, і я точно знаю, що я йому довірив, я не розумію, чому він мене не захищає, чому він не захищає мій вибір. Після мене буде обраний інший президент. І коли якась тварюка скаже, що він самопроголошений, я буду так само, як сьогодні мої побратими казати, я його обирав, цю людину. Я приймав участь в його виборах. Я буду захищати його, бо я його обирав. Так от, якщо якась тварюка прийде і скаже, ви тут всі самопроголошені, ми вас не приймаємо, ідіть нахер. Ваше право буде лише тоді, коли ваша конституція стане чинною на цій землі. Сьогодні, поки на цій землі чинною є Конституція України 96-го року, на підставі якої ми, національна група «Український народ», створили державу, саме на підставі цієї Конституції. І не тому, що ми створили паралельні органи, а тому, що до нас цього ніхто не робив. Ми просто зробили це першими. Ніхто ніколи до нас не створював органи державної влади і управління на підставі Конституції України 96-го року. Ви десь спали весь цей час. Ви легітимізували радянські органи. То чого ви хочете від нас? Ідіть і скавчіть до них. Це етика спілкування, і вона дуже проста. Приходиш до нас з повагою, отримаєш повагу до себе. Приходиш щось розповісти про те, що ми щось неправильно зробили, ідеш нахер. Все дуже просто. Це така етика. Прийдеш з мечем, отримаєш мечем. Прийдеш з повагою, отримаєш повагу. Дуже проста етика.
Якщо комусь щось не зрозуміло, все дуже просто. Кожний, хто сказав «Я є український народ», національна група, яка діє на підставі Конституції України 96-го року, від нас повага, від нас подана рука дружби, товариства, і ми разом будуємо єдину державу, яка можлива на цій землі, державу, створену на підставі чинного основного закону Конституції України 96-го року. Прийшов щось розповідати, що ми не праві, тоді від кожного з нас, від нас спільно отримаєш по мордасам. Коли приходить якась тварюка, та що ти, та хто ти, ти лошара, ти, блін, не на війні. Що ти знаєш про мій фронт, лошара? Ти десь на першій лінії? Окей, мої побратими на першій лінії підійдуть до тебе і пояснять. Особисто, глядячи в очі, ті, хто скажуть, ми обирали його, і ми знаємо, що він діє на дипломатичному фронті. Ти хотів з кимось поговорити з нас на лінії фронту? Тут, на військовому фронті, до тебе прийдуть. Наші побратими, мої побратими до тебе прийдуть і скажуть, я воюю зброю, він воює на своєму фронті. І поки я не можу воювати на його фронті, я роблю свою справу проти Москвина на першій лінії вогню. Все дуже просто. Нас достатньо багато, щоб на кожній лінії фронту були мої побратими. Один з нас, один з національної групи «Український народ». Хочеш поспілкуватися з кимось з нас? Це дуже просто. Де б ти не був. На острові Хортиця, на Сумщині, на Херсонщині. Де ти є? Той, хто хоче мені розповісти, що я не воюю, до тебе прийдуть і розкажуть, що саме я роблю. І тоді подивимось, чи вистачить тобі сміливості розповісти, що я нічого не роблю, що я не воюю. Особливо цікаво, коли оці от тварючки, які сидять в центрах комплектації, розумієш? І вони такі сидять повністю одягнені, ідеальні, вони не на лінії фронту. Це просто паразити, які смокчуть кров українського народу. Єдине, що вони роблять, це носять повісточки. Не носіть нам повісточки, ми самі знаємо, коли йде захистити свою українську землю. Ніякі повістки не приносили сумцям, коли вони просто розгатили колону на початку, в кінці лютого цього року. Хто з них був по повістці? Да ніхто. Вони прийшли і самі це зробили. Ви що думаєте, що ви будете з повістками ходити до нас, якось нас виловлювати? Да ми самі незабаром будемо виловлювати кожну сволоту, яка сховалася в тилу і ніхіра не робила, крім залякування українців. Знайдемо кожного і запитаємо, як ти ховався? Чи ти ховався під погонами поліціянта, без посвідчення, але по броні? Якось заховатися, аби тільки не бити москвина. Якось заховатися в тилу під погонами прокурора, наприклад, да? Або під суддівськими погонами.
де треба прикриватися. Ми знаємо, що в військкоматах є приблизно 1% реальних бойових хлопців і дівчат, які пройшли фронт. Ми знаємо про те, що є і 99% паразитів, єдина мета яких просто бути сволотою, сховатися, отримувати гроші, отримувати бойові. То, що на 3 дні з'їздили кудись поближче до фронту. Все бачимо і все пам'ятаємо. Це про етику спілкування. Не чекайте від мене лагідності. Не треба. Не ті часи. Поки що все.